Лиш на могилі ворогів ми станем вільними людьми. І скажеш ти, я так хотів, ти знаєш, як хотіли ми.
Поки наша пісня ще не вмерла, поки наше сонце ще не впало, поки у грудях тихо б'ється слава Україні. Поки наша пісня ще не вмерла, поки наше сонце ще не впало, поки у грудях тихо б'ється слава Україні.
Ми провели фестиваль дводенний «Холодний Яр», і після того виникла ідея проводити саме в Черкасах фестиваль щорічний. Як його назвати в Черкасах, на Черкащині? Ну, лише «Повстанець». Це земля повстанців. Все життя це була земля повстанців, починаючи з Богдана Зиновія Великого Хмельницького, потім Коліївщина, потім Холодний Яр. І зараз це знов-таки земля повстанців, яка надихає, яка народжує постійно героїв України.
Когда попали в засаду, нужно уйти под дымовой завесой.
Всі кошти, які будуть зібрані на протязі цих двох діб, коли буде він тривати, підуть на е, медицину, саме польову медицину, е, батальйону госпітальєри, які е, рятують наших бійців на всіх ділянках фронту. Е, і вже півтора року е, це роблять.
Це в тому випадку, якщо у нас поранена і рука, і нога. Ми не можемо двома руками накласти собі джгута на ногу. Зрозуміло, да? Тому що якщо у нас є дві руки, то ми накладаємо просто двома руками, ніяких проблем.
А люди приїхали з таких країн, що просто, знаєте, навіть було, ну так, трохи незвично. Наприклад, приїхала Москва. А, ну, так би і сказав би, що це нам не гості, але вони приїхали як гості, як справжні друзі. Вчора я з ними а, поспілкувалася, запитала, чому саме вони вирішили приїхати на «Повстанець». І вони сказали, ми приїхали вас підтримати, тому що не всі росіяни вважають, що ви а, винуватці конфлікту на Донбасі. Ми вважаємо вас вільним народом, ми вважаємо вас дуже творчими, дуже сильними, тому що вас не зламали, ви йдете вперед. І тому ми зараз з вами. Нас підтримав Азов, зробив дуже класний турнір в пам'яті Сережі Амброса. Це дуже світла людина, і дякуючи їм, в турнірі зібралося дуже багато людей, які зробили бої тімфайтінг п'ять на п'ять.
С Амбросом у нас всегда был вечный спор по поводу, ну, на разные философские темы, в частности, на тему смысла бытия. Вот в чем все-таки смысл жизни, что мы несем в себе, что мы можем принести. Ну, как бы, как и все другие, мы как-то однозначно на этот вопрос не смогли ответить. Но, <clears throat> наверное, смысл все-таки в том, чтобы тебя помнили и чтобы в твою честь как минимум устраивали твои турниры, а как максимум тебя славили и твои дети, внуки и весь твой род знал о тебе и о твоем существовании.
Глибинно виношував сенс у собі, не мовив нікому нічого. Пішов і полишив на здогад усім незрозуміле мовчання Бога. Думи спочили в застінках грудей, та на вустах нерозхристане слово.
Фестиваль має свою специфіку, своє оформлення, згадуються герої сучасності, які полягли.
Миємось попелом спалених міст. Серед чадив захаращує подих, штиль у очах за межею страхів, в небі птахи поодинокі шукають присутність богів.
Ви бачили от банер другу Оресту. Е, от. Ну, взагалі таке цікаве місце. Добре, що в цьому році, тільки на моїй пам'яті, от уже чотири потужних фестивалі, фестивалів на Черкащині відбулося.
Зброя нутрує жагу констатацій, руки сумують за вчинком, міста як пустелі, напоєні вранці, цитатами першопричин.
Це спочатку було вшанування героїв Холодного Яру в Чигирині, потім це а, фестиваль «Холодний Яр» в Грушківці, потім Шефест, звичайно, вже другий, і от «Повстанець».
Дуже дякую вам за витримку, за те, що ви не втратили апетит до е, інтелектуальної атмосфери, до якихось шматків окремих знань е, італійської мафії.
Чим більше таких буде фестивалів, тим краще і для українських гуртів, особливо патріотичних, і, звичайно, для України в цілому, тому що більше людей зможуть почути таку музику.
Е, хоча точно так суд вирішив питання з мафією, і е, це, ці кримінальні структури не могли тероризувати е, звичайних.
Дуже сподобався виступ «Кому вниз». А, і, звичайно, дуже-дуже-дуже чекаю сьогодні «Кольор ночі» виступ, виступ «Друже музику», дуже люблю цей гурт. Ну і, звичайно, «Тінь сонця». Тут <laughs> безперечні, безперечні мої улюбленці. Дізналася завдяки соціальним мережам. Ну і, звичайно, не могла пропустити таку подію в нашому місті. Це надзвичайна, як на мене, це надзвичайна подія. Я дуже рада, що у нас відбувається такий захід, де виступає дуже багато патріотичних гуртів, лунає музика, поезія звучить. І дуже хочеться, щоб фестиваль «Повстанець» проходив ще протягом багатьох років.
Поки наша пісня ще не умерла, поки наше сонце ще не впало, поки у грудях тихо б'ється слава Україні!